Дорогі друзі, пішла відключати воду, і камера відключилась. Ну, нічого, буде друга частина. Ось такі мої красуньки. Гортензія крупнолисна. Така красуня, красуня. Вот. Палітра художника, говорить. Розкрився подарунок Ніли. О, Близнюк. А це вейгела варігатна. Так, і ось так. Ота частина, що я вам вже показала. А цю частину зараз попробуємо. Ось розростається ця рослинка. Я зараз забуваю, випадає мене з пам'яті, хоч ти застрелись. Як вона зветься, на все время мені нагадує копитняк, але це ж не копитняк. Слово таке похоже, а я ніяк не можу. Ось така гортензія починає. Варігатна, рябенька. Це цвітуть до сих пор ще гейхери. Друзі, я зараз вже заділалась бізнес-леді. Уличная, на російській, вулична бабушка Ніна вже виносить свої гейхери. Приїхала подруга до мене, каже, та в тебе їх скільки багато, пора продавати. І я, друзі, викопую кожен ранок, виходжу на метро Святошино або на метро Житомирську, ближче коло мене, що в мене автобуси ходять прямо до того метро. І я там стою, два, ч- дві години постою і біжу знову до себе до садочок, роботи ж повно. Трошки продам. Сьогодні купила помідори, огірки. Ще куп... перед цим купила аж три мішки тр- е, торфу, щоб легше рослинки садити було. Бо як у землі важкі, то їх ті сумки важко возить. Отак, друзі, зараз сюди прийдемо до тої красунечки новенької. Не можна ніде ноги поставити, якби не поламати. Queen of Hearts. Друзі, дуже гарна. Така королева сердець. Така королева сердець красива. Ой, красунечки мої. Радують мені, це все стоїть у бутончику. Це вже розкрилося. Дуже букетне цвітіння. Бачите, на одній гілочці скільки бутончиків. Оце що така лілія розкривається отаку, закручено, потім відкривається рожева і цікава. Так, друзі, зараз я вам покажу ще ще один ексклюзив свій. Оці, дивись, бачиш, в мене є багатенько тих жовтих порозкривалося. Лімонні поцвітали.
А жовтеньких я бачу, в мене прилічно. Ха-ха. Можна навіть щось і продати. Так, друзі мої дорогесенькі, похвастушки в мене будуть зараз, похвастушки. Це ж я тут поміняла осінню клумбу, повикапувала аж три троянди здорові тут були. Посадила півонії. Ця не цвіла, а ці всі остальні три штуки цвіли. Буду міняти ще, але я не про це. Ось тут трошки місце пусто, тому що тут ріс турецька гвоздика. Вона була аж оце займала скільки місця. Зараз вона вже відцвіла, я її обрізала, а місце пусте. Угадайте, що це таке. Ви пам'ятаєте, в мене була росла лагерстермія, там, де хости були, на тому, на другому кінці саду. Я її пересадила сюди. Друзі, сиділа вона довго, вона ж просипається в кінці травня. Сиділа вона довго, думала, чи жива, чи мертва. А потім появились манюсінькі, манюсінькі гілочки знизу. Друзі, дивіться, липень місяць, і вона скільки пустила гілочок уже. Я думаю, тут їй сподобалося. І тепер вона вже не буде більше така замучена, як в мене піднімалася, велика підростала і замерзала. І вже, мабуть, тут їй буде найкраще місце. Може, колись ще й побачимо з вами цвітіння. Яка ж вона моя лагерстермія, яку я виростила з насіннячка. Ось трояндочки, трояндочки, трояндочки ще. Вон поливає, переміняла шланг туди, поставила. О, мене то поставила на автомат, перевернула шланг, він сам поливає. А бабушка ходить на екскурсії в своєму саду. Нема ж коли. Подивіться на красоту. Трохи перехворіла. Так, зараз доб'юся туди. Це вже відцвітає. Але ж скільки я вам вже раз її знімала. Рожева цвіте і цвіте і цвіте, друзі, не переставала. Тут цвіте Device Choice, красунчик. Ось така вігілка одна. А ось ось темненька, зелененька, то вона ще і зацвіла, квіточку дала. Ось ззаді мене ще оці, оці, друзі, кругом, кругом. Бачите, все цвітуть лілейники. Отаку. Ця клумба, там, де були самшити, викинула і зовсім інше заграло. По-іншому зовсім заграло. А це ось о Мерилін. Дивіться, яка красунечка в мене Мерилін. Ох, Висока, висока і гарна, така гарна Мерлін. Так, ну, пролажу далі. Тут в кінці такий лілейничок жовто-коричневий. То в нього жовте лимонне, то в нього коричневе попадає. Бачите, кінці коричневі. Гарно, зараз видно гарний колір. Майже по-настоящому. Так, і ще ось біленька красуня ще цвіте. Друзі, красуня біленька. Ехінацеї, оце самі насіялися. Хочете вірте, хочете ні. Оце тут клумба білих і клумба рожевих, вони самі собі знайшли місце. Тут Вероніка, голубенька, колосиста. А там он теж самі насіялися ехінацеї, а то ростуть в мене лілейники спайдери. Зараз підійдемо до них. Цитрина, сильно-сильно жовтий. Цитрина. Лілейні. О, отут видно жовтий, жовтий, лимонний, лимонний. Ну, багато зараз вже оцвіло. Перша частина. Я вам ще познімаю другу частину, третю. Ось я як придумала полив, щоб не тратити мені часу. Перевернула шланг вверх ногами. І от вона мені тут поливає мої рододендрони, азалії, хосточки. О. Так, друзі, тепер переходимо. Це сіль, бузок варігатний, от такий вигляд має. Оце щось не знаю, що виросло. Якщо ви знаєте, то підкажіть. Ось починає так цвісти. Це вредна рослина чи це хороша рослина? А то астранція цвіте. Кстати, я вам про астранції не говорила. У мене ж їх багато кольорів. Ось кольори. Оце рожева є, біла і червона там вже оцвіла. Так. Газонокосілки включили, будуть косити, бо завтра у нас вівторок забирають бур'яни. Мусор. <coughs> Бабушка до сих пор ще хворіє. Ось оця красунечка, яка сама себе очищає бутончики. Ось так воно. Раз. Ось раз, і вона відпадає. Раз, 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 отак. І відпадає, бачите, цілими бутонами. Ой. Вилетіло. Не Санта-Барбара, а Хомеч Барбара. Називаю Санта-Барбара. От там буде скоро зацвітати вже голубеньким.
Кореоптеріси. Так, повертаюся, друзі, на цю сторону, хай там водичка біжить. От, друге цвітіння вже юбілей принца де Монако. Бачите, оце мій садочок з мого боку, з цієї сторони зверху, лучше видно. А я собі у віконечко тут ось рано встала і любуюся. От так. Оце я вам показала, показала, показала. Ось повертаюсь на цю сторону. Що тут у мене? Отакі простачки, але яскраві і не, не заважають троянді. Внизу такі огняні, червоні такі. А це тут махровий. Цвіте по черзі, то цвітає, то зацвітає, то багато було. Так, платікодони починають зацвітати. Зелена трояндочка. Так, а це нігела мене тут сіяла її. Ну, це ж нова клумбочка із молодилками. От. Друзі, оце знову рослина, яка сама в мене виросла, і я не знаю. Якщо хто знає, листя, он подивіться, які листя і як цвіте, цікаво. Не знаю. <laughs> Це, мабуть, я ж кажу, що в мене дочка, коли пересилала мені подарунок насіння із Германії в наборі. І потім оце в наборі просипаються всякі рослини, яких я не бачила в очі, і не знаю, хто вони є і як воно цвітуть. Ось конюшина, я вже знайшла, що це в Германії називається конюшина на українській. Ось в неї такі листя внизу, і її дуже цінять. Вона дуже лікувальна. Ось такими шишечками вона зацвітає. Жовта конюшина, вона жовтим кольором цвіла. Я вас питала, хто знає, а я вже знайшла, що це жовта конюшина. От так от, там вон вже починають зацвітати е, флокси. Але ж тут в основному поляна ехінацей. І ота козявка, що я вам розказувала, напала перша на ехінацеї. І я так бачу, що вона її дуже полюбляє. Е, на більшість ехінацей сидить на ножках. І біла мохната, виходить, ножка. Ось дивіться, це мої красунечки. Ці самі собі насіялися. Білий лебедь, оці білі, то я сама сіяла. Ось та жовтенька давно купляла. Оце махрова давно купляла. Ну, в общем, тут ті, що сортові, погано виживають. Вон іще варігатний кореоптеріс, бачите. І той біленький внизу зацвіте. Ну, в общем, буде бабушка тут їх займатися ними. Ось такий примулскріг.
Це спайдер. Дуже гарний. Він такий великий, крупний, крупний в нього квітки. Тут іще один ось. Ну, камера, звісно, не так показує. Тут трохи злаки. Ось такий ще ось гарнюній. Бачите, одночасно зацвіло аж чотири квітки. Хоч він і називається красоднєв, що цвіте один день, але бачите, коли їх багато, ось оцей спайдер, мій любимий спайдер. Самий перший, подивіться, які довгі ноги, і як він, ось зараз покажу, як він розцвітає, які в нього довгі пелюстки. Ось гляньте, яка краса. Це я встаю, в вікно дивлюся, а їх тут ось те скільки, скільки, скільки багато гілочок. Ось ще, ще буде і буде, бачите, цвітуть і цвітуть. От, Вероніка з цієї сторони, оця красуня з цієї сторони, от садочок з цієї сторони. Гераньки садові вже поцвітали, стоять зелененькі. Е, аквілегія теж, бачите, по дорожці. А це, це все. А, кстати, я вам е, вербену бонарську ще не показала. Зараз підійду, покажу вам вербену бонарську. Ось малявка така вербена бонарська, висока, сама сіється, я її не видаляю. Один раз тільки я не купила, а викопала на клумбі, принесла кущик, і вона насілася, і тепер я думала, що вона багаторічна, а вона ні. Вона тепер сама сіється, куди хоче. Отут у мене її море ціле сіяних. Ось дивіться, скільки це насілася вербена бонарська. Кому треба, замовляйте. От, і от Бургунді Айс подарунок моїй внучки в кінці саду. Ось така махрова, така бархатная, велюровая, получается трояндочка така. Дуже гарний колір, але ж так вона дуже тонюсінька. Тонюсінька, слабусінька, ну, така собі, така собі. Так, друзі, ну що ж, ще багато буде мене зацвітати. Ну, я вам покажу другу частину. Зараз я прийду, подивлюся, може там ще щось покажу. Такий ще цвіте тут у мене. Красунчик, це вже на другій клумбі. Морозники. Друзі, кстати, в мене два морозника зацвіло. От, це друга частина мого саду. Ось, цвітуть. Отакі лілейники цвітуть. Одночасно величезний кущ. І ось вони так гарно цвітуть. Зразу декілька бутонів. Переробила я вчора, друзі, цілий день переробляла свою клумбу з гейхерами, тому що там в самому кінці я вон, зрізала, зрізала сливу і тепер почалася сонцепьок. І три е, Три, господі, гри... гейхери ось так ось, подивіться, підпалилися. Ось бачите, листя підпалене. Прийшлось їх забирати і пересаджувати сюди. Ось такі ще ця клумбочка під яблуньками. О, а ці гейхерки бабушка вчора цілісінький день пересаджувала. Викапувала звідси вон чебрець, на сонечко посадила. А тут вже залишилося хости і, ну, весною тут у мене гіацинти ростуть. Тому тут гіацинти після хост. Ось такі красуньки. У мене тут багато що вам показувати ще є. Зацвіла стронг Анабель, крупнолисна гортензія. Я їй зробила підставочки, щоб вона не розвалювалася. Крупнолисна. І ось о, пінк Анабель. Заховала її від сонця всередину між півоніями. І ось зараз піднімаються оце болотяні гібіскуси. Червоний, все з червоним листям. Там рожевий повинен бути. І ось біла луна. Вон який здоровенний пішов кущ. Поливаю, поливаю, друзі. Ось амонарда, амонарда. А ось о жемчужниця. А ось о аконіт. Аконіт ось такий темний. А жемчужниця, скільки їх треба підв'язок, йо-моє, як вона все время падає. Друзі, найбільше ота гада сидить на монарді. Я не можу вже з нею тут. Он білі палички, ножки білі, і вона засихає. Вона сок випиває з них. От такі ще в мене тут лілейники, красунчики. Гарнюні. Монарда. Червона і рожева, бачите? Ось червона, все рожева. Так, йдемо далі, йдемо далі, трошечки ще протягну, бо не дуже часто я зараз знімаю. Дуже багато роботи в саду, та ще ж треба ж так, щоб і попало, не було сонця. Ну, вон мій огород із укропом. <laughs> Укропчик. Каніла знімала, то казала, що в мене в город є. Укропчик насіли, гарненько росте. Отак буду ще прибирати, листя нападало.
Отакий красунчик. Не, не кажу назву, бо і так уже багато часу забрало. Ось дві разом нахилилися друг до друга. Які тут подружечки. Один коричневий, один жовтенький. Ось як виглядає моя ця клумба. Старша. Одна із самих перших. Кое-що міняю, друзі, кое-що міняю місцями. Бузульники пересадила в куточок, поливаю, поливаю, бо ж спека. Бачите, ось вчора пересаджувала гейхери сюди. Теж зараз ось переставлю, шланг буде поливатися знову. Цілими днями вір. О, дивіться, як клопогон, який в мене все високий один. Рядом верінікаструми. Здоровенні палички підставила їм, бо дуже великі. Ось клопогон меншенький розміром. А там ще будуть два, повинні бути іншим кольором. Ох, виключили газонокосілку. Ось такі, друзі, в мене тут маленькі клумбочки. Окремо буде про мишки, я все ніяк до них не дійду. Черга до них не доходить. Не доходить. Отак, все кругом бігом. Бачите, це кровохльобки, родовики. Мені декілька сортів тут. Ще ті цвіт... Це ще не цвіла. Лімон сплеш. Ця вже отцвіла, ось біленькою кашкою. Те ще маленька не цвіла, ну, в общем, трошечки. І трави. Друзі, трави, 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 трави гарно себе почувають після дощу, як я поливаю. Так, ось я побачила, зараз я вам покажу, як себе е, показує себе <clears throat> канадська ця цикадка. Зараз, друзі, он знайшла. Дивіться, як вона <clears throat> оплітає стебло, схоже на мучнистого черв'яця. Ось вона сидить. Я зараз як вам затрону її, вона зараз буде скакати. Ви її зараз побачите. А ну-ка. Бачите, опа. Воно повзе, повзе, друзі, повзе. Вон, дивіться. Отакі, отака цикадка. Отака цикадка, друзі, видно вам? Угу. Ну все, до побачення. Виключаю, буду їх ловити.